Друзі, десяте квітня двадцять п'ятого року. Виноград Північ. Раді вітати. Ось почалася весна, хоча не така, як ми всі чекали, а зимова. Ми починаємо знімати відео за пророщуванням, садінням винограду. Ну і все, що пов'язано з виноградом. Наш виноград ще вкритий землею. Ми його поки не відкривали і переконуємось кожного року, що це правильне рішення. Відкривати його будемо приблизно після п'ятнадцятого квітня, коли вже почнеться справжнє тепло, якщо воно почнеться. А поки хочу вам показати ось таку посилочку. Ми приймали участь у конкурсі від Садмаркет і виграли ось такі саджанці винограду. Не знаю, там повинно бути п'ять саджанців винограду. Хочу вам їх показати, розпакувати при вас і подивитися, що тут є. Отже, давайте подивимось разом. Зараз при вас ми це все розпакуємо. Так, ось ці саджанці винограду. Давайте так, щоб було видно і кореневу систему. Так. Дивимось. Так. Так, отже, п'ять саджанців винограду. Давайте так підвину, щоб вам було видно. Аватар, Азія, Зорінька, Цимус і Слава Україні! Ось так виглядають саджанці. Ось така коренева система. Ну, чудові саджанці. Ну, прекрасно. Я нічого не можу сказати про них поганого. Гарний матеріал. Дивіться, що я хочу вам запропонувати. Є у нас отакий саджанець, як Азія. Зараз я його окремо візьму і продемонструю. Ось оцей саджанець Азії. Давайте якось отак. Ось, дивіться, отака Азія.
Я хочу його розіграти між підписниками нашого каналу, оскільки, ну, Аватар, Цимус, Слава Україні, Зорінька, ми вже пообіцяли нашим сусідам, друзям віддати безкоштовно. І вирішили, що Азія всіх, всіх саджанців, ну, напевно, що найбільш прикольний для розіграшу буде. Отже, що для цього потрібно? Підписатись на наш канал, поставити лайк і будь-який коментар до цього відео. Розіграш проведемо, давайте, двадцятого квітня. Виберемо рандомно переможця і відправимо ось цей чудовий саджанець Азії. Хто його хоче, приймайте участь у конкурсі. Бажаю успіхів. Дякую.